Доброго вам здоров'ячка, любі мої! Дуже рада, що ви завітали. Хай Бог дає вам сил, терпіння і мудрості у ці непрості часи. Бережіть себе, своїх рідних і ніколи не втрачайте надії. Давайте поглянемо, що доля нам приготувала. Дивимось, що мені карти про Трампа і його спроби вгамувати Путіна кажуть. Такс, перша карта, п'ятірка пентаклів, то карта великих втрат, бідності і випробувань. Тут вона каже, що Трамп може опинитися у скрутному становищі, коли його дії не дадуть швидких результатів і будуть пов'язані з великими труднощами. Друга карта – сімка пентаклів. Вона символізує терпіння, чекання і оцінку результатів. Тут видно, що Трамп може докладати зусиль, але це буде повільний процес, без миттєвих змін. Потрібно буде багато чекати і спостерігати, щоб побачити хоч якісь плоди своїх дій. І третя карта – Верховна Жриця. Така карта таємниць, прихованих знань і несподіванок. Вона каже, що багато чого відбуватиметься за лаштунками, про що нам невідомо. Можливо, будуть якісь приховані перемовини, плани чи інтриги, які не стануть публічними, але впливатимуть на ситуацію. Ну, що я вам скажу? Конкретних і швидких дій від Трампа вгамувати Путіна не видно. Буде тяжко, і боротьба триватиме довго з багатьма невідомими і непередбачуваними моментами. Вже завтра результатів не буде. Останнім часом дуже дивні новини. Питаємо в карт, чи є ймовірність виведення росіянами військ із Сумщини? Перша карта – помірність. Вона каже про баланс, терпіння і поступові зміни. Це ніби натяк, що зміни можливі, але дуже повільно і з великою обережністю. Тут нема різких кроків чи швидких рішень, все буде йти своїм темпом, а не так, як хочеться людям. Друга карта – шістка жезлів. Така карта перемоги і визнання. Вона може говорити про те, що ворог хоче показати якийсь успіх чи вигідно вийти з ситуації. Можливо, частковий відступ або переформатування сил, але не повний і не з чистим відходом. І третя карта – сімка мечів. Вона показує, що ворог може робити якісь приховані маневри, можливо, навіть удавати відступ, але при цьому готувати пастки. Ці території для них важливі, вони не повернуть їх просто. Ну, що я вам скажу, ймовірність того, що Росія сама повністю виведе війська з Сумщини, дуже низька. В обмін на інші території тут питання. Щось відбувається, щось приховане. Ворог хоче вийти переможцем і показати свої успіхи.
Давайте подивимось, що то за інформація про окупацію наших земель на 50-100 років. Як взагалі влада собі це уявляє, віддати ворогу рідну землю? Перша карта – четвірка кубків. Вона показує розчарування, байдужість і навіть відторгнення. Тут ніби люди не хочуть слухати цю пропозицію. Вона викликає втомленість і злість. Багато хто не бачить в ній жодної надії і відкидає її як щось огидне і принизливе. Друга карта – королева пентаклів. Вона символізує землю, добробут, родину і турботу про дім. В контексті пропозиції це може означати, що окупанти намагаються взяти під контроль саме те, що годує і тримає людей, їхні домівки, ресурси. Це спроба забрати у людей їхній базовий добробут і змусити жити під їхнім гнітом довгі роки. І третя карта – паж кубків. Це як новина чи повідомлення, але тут може бути обман або наївність. Можливо, пропозиція подається як щось краще, мирне, але насправді вона приховує страшні умови і важке майбутнє. Ну, що я вам скажу? Та пропозиція – то не що інше, як спроба довго і жорстоко контролювати Україну, забравши у людей їхній дім і свободу. Вона викликає біль, розчарування і страх, а приховані наміри дуже підступні. Людям треба бути пильними і не вірити порожнім словам, бо за ними ховається тривале поневолення. То чи є то бажання віддати українську землю на століття в окупацію? Хто це хоче цього, Трамп чи Путін? Перша карта – шістка кубків. Вона часто про минуле, спогади і ностальгію. Тут це може означати, що то бажання більше пов'язане з тими, хто хоче повернутися до старих часів, контролю і влади, до старої порядку, яку втратили, тобто Росія. Друга карта – четвірка пентаклів. Вона говорить про жадібність, утримання і страх втратити те, що маєш. Це люди, які дуже тримаються за свої позиції, ресурси і вплив. Не хочуть нічого віддавати і готові боронити своє до останнього. І третя карта – король мечів. Це сильний, розумний і жорсткий лідер, який приймає холодні і розважливі рішення, не звертаючи уваги на емоції. Він майстер стратегії і влади, той, хто контролює і не відступає. Ну, що я вам скажу, всі ці карти дуже гарно описують образ Путіна. Той, хто живе минулим, тримається за владу і ресурси, холодно і жорстко керує своїми діями. Тож, то бажання більше Путіна, а не Трампа. Трамп – це інша історія, з іншими картами. Тут бачимо, що ініціатива і бажання контролювати за Путіним.
Дивимось, що карти мені кажуть про можливість заморожування військового конфлікту між Україною і Росією. Буде чи ні? Так, перша карта – Лицар Пентаклів. Вона символізує повільні дії, які потребують терпіння і наполегливості. Тут видно, що будь-які кроки до заморожування будуть дуже повільні і довгі. Без різких змін, то буде процес, що тягнеться, але без гарантій успіху. Друга карта – Сімка кубків. Це карта ілюзій, виборів і спокус. Вона каже, що навколо заморожування буде багато обманів, неправдивих надій і незрозумілих пропозицій. Можливо, будуть різні варіанти, але всі вони матимуть підводні камені і не принесуть справжнього миру. І третя карта – помірність. Вона символізує баланс, терпіння і пошук компромісу. Це знак, що заморожування конфлікту теоретично можливо, але лише через довгі переговори і дуже обережні кроки. Такий процес вимагає мудрості і стриманості від обох сторін. Ну, що я вам скажу? Заморожування конфлікту – річ дуже складна і не швидка. Можливість є, але вона пов'язана з багатьма ризиками і обманами. Потрібно буде багато терпіння і мудрості. І навіть тоді не факт, що це принесе справжній спокій. Для чого всі ці заморожування Росії? Чи піде Росія з новою силою на Україну після заморожувань конфлікту? Перша карта – Король кубків. Це людина, що тримає емоції під контролем, але вміє маніпулювати і керувати настроями. Вона показує, що ворог може діяти з прихованими намірами. Можливо, це натяк, що навіть за мирними переговорами стоять сильні емоції і глибокі плани. Друга карта – світ. Це карта завершення циклу і досягнення мети, але також і нових початків. Вона може свідчити, що перемир'я може стати певним етапом, але не кінцем боротьби. Тут є шанс на зміну, але й не виключена нова фаза конфлікту. І третя карта – лицар жезлів. Це карта швидких, енергійних і рішучих дій, часто агресивних. Вона явно показує, що якщо ворог вирішить, то з новою силою і рішучістю може почати новий наступ або ескалацію. Ну, що я вам скажу, навіть якщо підпишуть перемир'я, то це не означає, що Росія відмовиться від боротьби. Є велика ймовірність, що ворог може використати цю паузу, щоб перевести дух і підготуватися до нових ударів з новою силою. Тож перемир'я – то не гарантія спокою, а скоріше затишшя перед бурею.
Давайте подивимось, що мені карти кажуть про можливий вивід російських військ з Харківщини в обмін на території Донеччини та Луганщини. Чи можливий такий варіант розвитку подій? Перша карта – дев'ятка жезлів. То карта впертості. Тут видно, що москаль тримає зубами ту землю, що має, і стоїть в обороні. Не так просто він щось віддасть, навіть як йому то невигідно, бо гонор у нього дурний, як у старого козла. Друга карта – шістка жезлів. Це карта перемоги і визнання. Вона може вказувати, що ворог хоче виграти якусь військову партію або показати успіх, можливо, на Донбасі. Тобто він може погодитись на вивід з Харкова, якщо отримає щось натомість, як визнання своєї сили в інших регіонах. І третя карта – п'ятірка жезлів. Оце вже карта конфлікту і боротьби. Вона каже, що навіть у цьому обміні буде багато суперечок, незгод і протистояння. Це не мирний договір, а дуже складна і напружена боротьба за кожен клаптик землі. Ну, що я вам скажу? Ідея виведення військ з Харківщини в обмін на Донбас – це дуже непростий і болючий компроміс. Ворог готовий торгуватися, але ціна буде висока і далеко не мирна. Буде багато боротьби і напруги, і ніхто не віддасть території просто так. Треба готуватися до важких переговорів і можливих конфліктів навіть у такій угоді. Дивимось, що мені карти кажуть про Херсон і можливий варіант окупації знову. Останнім часом дуже багато новин про Херсон, що ж відбувається. Перша карта – сімка пентаклів. Вона показує чекання і терпіння, але також і певну невизначеність. Тут ніби люди готуються, спостерігають, чекають на результат, що ще не ясний. Тобто певна тривога все ж є. Друга карта – шістка мечів. Це карта відходу і руху, часто пов'язана з евакуацією або зміною обстановки. Тут вона може вказувати на те, що частина сил може відступити або змінити позиції, але не обов'язково означає повний кінець боротьби. І третя карта – дев'ятка мечів. Це дуже тяжка карта. Страх, безсоння, біль і тривога. Вона каже, що люди будуть сильно переживати через можливі події, ночами не спатимуть, бо страхи і переживання будуть великими. Ну, що я вам скажу? Ситуація напружена, ворог не полишив своїх думок про Херсон. Можуть бути провокації, спроби. Але наші військові не готові віддавати рідну землю, боротимуться до кінця.
Питання болюче і страшне. Я раніше вже дивилась, карти не показували вибуху, але небезпека є. Подивимось, чи щось змінилось. Чи є небезпека підриву Запорізької АЕС ворогом? Перша карта – п'ятірка жезлів. Це карта боротьби, конфлікту і напруги. Вона показує, що навколо ЗАЕС буде багато сутичок і напружених моментів. Ворог не відступатиме і може застосовувати різні провокації, щоб посіяти хаос і страх. Друга карта – повішений. Це карта затримки, жертв і нерухомості. Вона каже, що плани підриву можуть бути, але поки що вони загальмовані або заморожені. Можливо, ворог вагається або не має повної можливості здійснити свій задум. І третя карта – трійка жезлів. Вона символізує плани, спостереження і підготовку дій. Це знак, що ворог стежить і готується до можливих атак, але поки що це на рівні планів, а не реальних дій. Ну, що я вам скажу? Небезпека підриву ЗАЕС є, і ворог готується, щоб застосувати свій план, але поки що все це на рівні підготовки і спостереження. Не можна скидати з рахунків цю загрозу, треба бути пильними і готовими до будь-яких викликів. Ситуація напружена, але прямого підриву поки що не видно. У ході вирішення територіального питання, яке зараз є в інформаційному просторі, чи залишить Росія сухопутний коридор на Крим за собою? Перша карта – Лицар Пентаклів. Це карта наполегливої і впертої роботи, коли ворог буде триматися довго, не кидаючи своїх позицій. Тут видно, що вони не відмовляться просто так від цього коридору, будуть дуже ретельно його захищати. Друга карта – туз жезлів. Оце вже символ нових починань, сили і волі до дії. Це говорить, що ворог має намір активно і рішуче боронити цей коридор. Можливо, навіть почне нові операції, щоб закріпити контроль над ним. І третя карта – королева жезлів. В контексті питання коридору ця карта підтверджує, що ворог буде тримати цей шлях під своїм контролем з усією силою і волею. Ну, що я вам скажу? Росія дуже ймовірно залишить за собою сухопутний коридор на Крим, бо це для них стратегічно важливо, і вони будуть робити все, щоб його не втратити. Отакі справи. Дивимось, чи погодиться Русня на вивід військ з Херсонщини та Запоріжжя. Перша карта – двійка жезлів. Вона показує, що Русня стоїть на роздоріжжі, вагається і планує, але не має чітких намірів відступати. Це ніби вибір між двома шляхами, і поки що вони дивляться, що їм вигідніше, але не поспішають з рішенням. Друга карта – десятка кубків. Та карта радості і миру. Але в такому контексті вона може бути ілюзією або мрією про мир.
Можливо, Росія хоче показати, що готова до миру чи відступу, але це більше як бажання, ніж реальний план. І третя карта – десятка мечів. Ой, це дуже тяжка карта, яка символізує кінець, поразку і руйнування. Вона каже, що якщо русня і піде з цих областей, то це буде дуже болючий і примусовий кінець для них, можливо, після великих втрат і поразок. Ну, що я вам скажу? Русня поки що не готова просто так погодитися на вивід військ. Вони вагаються і думають, а справжній відступ буде лише тоді, коли їх сильно придавлять або коли це буде їм вигідно. Мирних і легких рішень поки що не видно. Дивимось, чи ведуть всі ці події до завершення війни і чи буде повне припинення вогню в Україні. Перша карта – колесо фортуни. Вона символізує зміни, цикли і непередбачуваність. Тут видно, що ситуація буде крутись і мінятися, але не обов'язково в кращий бік. Доля грає свою гру, і все може піти як угору, так і вниз. Друга карта – смерть. Та карта не завжди про фізичну смерть, але про кінець однієї епохи і початок іншої. Вона вказує на глибокі трансформації, які можуть бути болючими і важкими. Війна може змінити свою форму або закінчитися, але це не буде легкий шлях, потрібно пройти через велику кризу. І третя карта – трійка мечів. Ой, це карта болю, розчарування і втрат. Вона говорить, що навіть якщо буде припинення вогню, воно принесе багато горя і сліз. Буде багато ран і душевних травм, які довго не загояться. Ну, що я вам скажу? Всі події ведуть до змін, але завершення війни і повне припинення вогню – це не скоро і не легко. Перед нами ще дуже важкий і болючий шлях з великими втратами і розчаруваннями. Спокій прийде, бо за темними ночами приходять світанки. Тримаймося разом, бо разом ми сила. А тепер прощаюсь з вами, бережіть себе і пам'ятайте, навіть у найтемніші дні світло завжди є. Нехай вам щастить, здоров'я міцного і мирного неба над головою. До нових зустрічей, мої любі!